Шикарний вид, казав я тоді, коли російською спілкувався. А зараз просто гарна купка цукерок. Ходім. Бажаю міцного. Мадяр з хохлом на зв'язку.
Шалом.
Хохол ще обмундирований, бо щойно з позиції повернувся. З цукрарні вам рапортуємо. 2 тижні пройшло з того часу, як ми звернулися до вас після відкриття цукрарні по виробництву цукерок для відомих нам персонажів. Понад 80 посилок ми отримали. Це шалений, шалений розголос отримала ця тема. Понад мільйон переглядів дозволив зібрати велику кількість добродіїв, котрі з різних куточків світу, не те що з України, почали нам направляти по переліку ті потрібні для нас комплектуючі, що дозволяють нам робити цукерки, котрі я вам зараз покажу.
Весь світ ненавидить русню, от, і допомагає нам її знищувати, і за це ми вам дуже вдячні.
Зараз, дістаючи до ліміту, що може використати наш військовий підрозділ, ми виходимо вже на суттєво новий рівень по кількості і могтимемо купу дружніх підрозділів теж забезпечувати готовими виробами для скидів, для дронів камікадзе, щоб разом з усіма сусідами, партнерами і іншими дружніми, і навіть просто підрозділами ЗСУ разом мочити хробачню у всі доступні для нас способи.
Все для того, щоб звільнити ЮА від цієї зарази. Працюємо, працюємо.
Якнайшвидше, якнайшвидше, разом до перемоги. І ми не збираємо гроші. Я наполягаю, не ведіться на ці всі речі. Компоненти для виробництва цукерок – так, в натуральному вигляді. Труби, шпиці, грузики, 3D-принтера, ПЛА і таке інше. Гроші – ніт, ніт, почуйте, ніяких грошей. Тепер ходім покажу, що ми отримали від вас на наше прохання, які компоненти, що ми з них щось покажу, що робимо. Обличчя показувати ми не можу, але то і не цікаво. А поки такі цукерки покажу. Шикарний вид, казав я тоді, коли російською спілкувався. А зараз просто гарна купка цукерок. Ходім. 12 от таких 3D-принтерів було надіслано нам добродіями. Це марка Ender. Вони добрі, гарні, нові, хоча і трохи повільні. Оце Anycubic, чудова модель. Якщо буде у когось бажання, ми 3D-принтера, чим більше, тим швидше можемо друкувати хвостовики, різні компоненти, то готові приймати і ті ендери, і анікубіки, просто кажу вам, що анікубіки краще. От цей PLA плівка, значить, 3D-принтерів ми отримали 12 штук, за що дуже вдячний. Оце все PLA плівка, отримали ми її і з Польщі, і з Чехії, і з Словаччини. Використовується вона дуже швидко. Просили ми 300 кг місячної потреби, отримали ми 75 і 237. Це 312 кг, котрі інтенсивно зараз освоюються. Далі. Потреба у нас... Хлопці, де металічна труба? Потреба у нас у такій меблевій трубі 25-го діаметру, 25 мм, толкостінна меблева. От вона у нас просто з-під ножа уходить, її у нас немає, і вона дуже є затребувана для виконання боєприпасів. Отак вона виглядає. Дуже потрібна штука. То сіреньке, то не звертайте увагу, то заварний крем. Но для хробаків. Так, шрапнель. Шрапнель, от нам прислали лазерну різку, бачите, що лишилося? Це просто геніально, це дуже складна робота, її лазером ріжуть, той лист, але оця шрапнель, вона краще з того, що ми зустрічали, і при можливості є постійна потреба. Зрозуміло діло, от така шрапнель нарізана з проволоки нам поступає. Отримали ми, значить, кульок дуже мало, 40 кг кульок отримали, 4 мм, 5 мм, 6 мм. Є в ній велика потреба. При можливості, отак от виглядає шрапнелька, котра через відповідно таку для крема лієчку, набивай, набивай, застосовується для укомплектування цукерочки. Значить, у кульці є велика потреба. У металевій трубці меблевій є потреба. 200-300 погонних метрів – це те, що ми можемо застосувати. От така шрапнель стальна, нарізана лазером. Це краще, що може статися з хробаками при зустрічі. Це вже один із різновидів готового цукерка. Такий добрий 500-грамовий цукерочок. Зараз ми його збільшуємо об'єми його виробництва для того, щоб, як я і казав, іншим підрозділам теж діставали, не підрозділам, а військовим частинам. Наші підрозділи забезпечені ними достатньо. Отак щоденно приходять посилочки. Це сьогодні, до прикладу, покажу. Три посилочки хапнули з пошти.
Болтики, шпиці. О, шпиці – то окрема тема. Ми дуже вдячні, що ви закрили нам повну потребу по шпицям на декілька місяців. Ми отримали нові шпиці велосипедні у кількості 6900 штук при потребі 5000 штук. Це, мабуть, щось шрапнелю. А ну, потримай. Пов'язано, бо маленьке і тяжке. Так. <laughs> Шурупи. Так. Окрема тема грузики. Я дуже вдячний. Відкликнулися декілька прямо виробників. Отакі 30-грамові свинцеві кульки. Одна кулька, один файний цукерок. І при потребі 5 тисяч штук ми отримали їх 7 тисяч штук. Це закриває нашу місячну потребу. І цей компонент нас трохи стримував. Зараз у нас руки розв'язані. Отако виглядають ті грузики, котрими ви нас забезпечили круглої форми. І в подальшому будуть використовуватися. О, прямо тут, не відходя від. Все. Знаючи, зрозуміють, а пересічним цивільним просто скажу, що така штука забезпечує певні процеси при виробництві цукерок. Це вже знайомі вам цукерочки, покажу вам трохи екзотики. О, до речі, двохкомпонентний клей нам прислав, у нас його потреба велика, 300 банок. Нам прислали першу партію, але не буду його показувати, не підкачую. Оцей нам клей потрібен. Акфікс. 300 банок такого клею нам дуже потрібно. От, а коли ви мене питаєте, що так бадабумкає, ну от, знаючи, будуть розуміти, що це таке. Це такий прикольна бойова частина від Тура Конкурс. Ось він. Ну, це в даному випадку для інших цілей, а оце для добрих бадабумів, таких об'ємних. Тому тут зараз іще є певна думка.
До речі, до знаючих, якщо у вас є рецептура смаколиків, які доволі цікаві, можливо, ви можете поділитися цими рецептурами, ми будемо дуже вдячні і поділимося результатами цієї рецептури з мертвою руснею.
59 бадабум, постійно діюча пошта. Заклик наступний. Є купа файних інженерів, з котрими ми взаємодіємо на відстані чи ближче. Це відомий на всю Україну Іван Іванович, привіт. Це Шаман 63. Це купа різних хлопців талановитих, котрі між собою взаємодіють. Але Є у кожного з нас, у кожної з цукрарень є різні можливості. Отож, якщо маєте, звертаюся до вас, інженери, маєте якісь раптові, виправдані собі себе гарно рішення для скидів, для дронів камікадзе, для бомберів, виходьте на зв'язочок через пошту чи напряму в директ Мадяру пишіть, щоб ми з вами почали комунікацію, взаємодію, адже те, що робите ви корисне, воно буде обмежено певним периметром з використання певними військовими частинами. Долучаємося ми, збільшуємо об'єм виробництва, роздаємо більшій кількості військових підрозділів, маємо гарний результат по утилізації, детоксикації, всього іншого хробаків.
Чекаємо ваших інновацій з нетерпінням. Нам дуже цікаві ваші нові або, нам певно, старі, дуже забуті рішення.
І скоро вийдемо з пропозицією до військових підрозділів, щоб те збільшене виробництво, що ми зараз собі потрошки розкачуємо, надлишки продукції, окей, не надлишки, а передбачено для роздачі, щоб ми могли на постійній основі віддавати тим підрозділам, котрі зараз справді ефективно використовують ці засоби. Підведу. Зараз у нас з вами є три ініціативи, котрі реалізовуються нашим, будемо так казати, нашими з вами спільними зусиллями. Це є плата ініціації 5 тисяч одиниць, котрі ми нарешті почали отримувати. Перші тисячу, потім другу, 2 тисячі плат отримали, більше половини вже розіслали, 33 підрозділи станом на сьогодні отримало. І будемо в подальшому розсилати. Хто ще не долучився до замовлення, 59 Бадабум пошта внизу, направляйте свої заявки, ми всім відправляємо практикуючим спецпідрозділам і літунським ротам, буарам і всім тим, хто кидає і застосовує дрони камікадзе і скиди, відправляємо плати ініціації. Для цього просто організм, контактні дані і вперед. Крила у нас займаються в підрозділі цим питанням. Комунікація через пошту. Друге, це є постійна потреба у поставці компонентів для цукрарні. Я освіжу зверху перелік того, що необхідно, але старий перелік весь діє, нам постійно потрібна труба ПВХ, нам потрібні додаткові 3D-принтера, нам постійно потрібна ПЛА, ПЛА ця для 3D-принтера пластик. 300 кг у нас місячна потреба, це багато, але і виробництво 300 цукерок у день трошки, трошки потребує. Потрібна шрапнель, лазерна різана, Кульки 4-5 мм, 6 мм в діаметрі, різана катанка 4-5 мм, клей, я вже про нього казав, меблева труба, грузики, ну грузики вже маємо постійного постачальника, який зараз зробив нам гарну кількість. Відповідно, всі ці, і не названі мною, але у списку будуть вони відображені, всі ці компоненти, вони направляються у створених умовах на безперебійне цілодобове виробництво цукерок. Ще раз і ще раз, сотий раз хочу наголосити і звернути вашу увагу. Ніякого приватного спілкування з ініціативи будь-кого від імені птахів Мадяра, в тому числі від мене, з використанням аватарки з моєю фотографією, не передбачає збір коштів на будь-які потреби. Ні на що ми не збираємо кошти. Ми збирали кошти місяць тому на придбання 265 дронів. І тоді я особисто звертався, за добу зібрали 30 мільйонів, ті дрони їдуть, ми їх чекаємо, зі дня на день вже будемо роздавати на 50 підрозділів, як з вами і планували. Ніяких окремих зборів, розводняків, продажів дронів, обмінів їх на машини, мені писали, що там від мого імені хтось на щось міняє, закриття якихось особливих потреб нема, не існує і не планується. Тим більше за рахунок приватного спілкування, використовуючи аватарку Мадяра. Так будь-хто з вас може собі взяти фотографію з аватарки, причепити, перейменувати своє замість Іван Пупко написати інтерпретацію слова «мадяр» вліво-право і потім розводити підписників на гроші. Враховуючи ту аудиторію, що зараз є понад 300 тисяч підписників у Фейсбуці і близько 300 тисяч в Телеграмі, уявіть собі, скільки вас відкликається на приватні повідомлення аферистів, котрі тупо розводять вас на гроші, скидаючи вам номери карток, які не мають жодного відношення до нас. І ми не збираємо гроші. Я наполягаю, не ведіться на ці всі речі. Компоненти для виробництва цукерок – так, в натуральному вигляді. Труби, шпиці, грузики, 3D-принтера, пила і таке інше. Гроші – ніт, ніт, почуйте, ніяких грошей. Все буде Україна. Мадяр завжди на зв'язку.